Привіт всім! З сьогоднішньої проповіді зрозуміла і прийняла для себе те, що книжники і фарисеї, і язичники додають і віднімають до Божого Слова і від Божого Слова. І не можна так робити, це небезпечно. Треба чисте Євангеліє читати і вчити, а не спотворювати. І християнські свята мають язичницьку атрибутику, на жаль. І це погано і неправильно, так не має бути. Має бути без ікон, свічок, хусточок і так далі. Без цих плотських речей. Ісус один, Царство Боже одне, християнська церква теж одна. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І від Слова з'явився світ і творіння. Ми маємо бути очевидцями і служителями Слова Божого. І бути свідком Єгови – це значить бачити Його, але вони не можуть Його побачити, і ми не можемо його побачити, але ми можемо читати Його Слово, бачити Його Слово, тобто Біблію. Його Слово – це Біблія. І коли Станіславу було 6 років, і в нього була травма голови, він стікав кров'ю. Був такий випадок. Смерть була близька. В 12 годин дня влітку громовий голос Божий сказав: «Не помреш, а будеш жити і звіщати Божі справи». Так і сталося. Боже Слово має владу. Сатана в пустелі спокушав Ісуса перетворити каміння на хліб, а Ісус сказав, що не тільки хлібом буде жити людина, а й кожним словом Божим. І потім сатана спокушав, запропонував Ісусу весь світ, і потім стрибнути з храму, але Ісус відповів, на друге, що треба поклонятися і служити тільки Богу, а на третій раз, що не треба, не спокушай Бога. І горді люди не розуміють, що своїм я спокушають Бога. І це погано, звичайно ж, дуже. Завдяки Ісусу апостол набрав повні сітки риби, а спочатку не міг набрати їх.
В християнстві є фарисеї, книжники, і язичники, вони горді, лукаві. Ну, тобто не тільки християни, на жаль. І в нове вино не заллєш старі міхи. Вся влада і благодать в Богові. Ну, за владу я сказала, а тепер за благодать. Сотник один з усього Ізраїля мав сильну віру в слово Господа. Зерно не може дати плід, якщо впаде на камінь, чи в терни, чи біля дороги. Воно проросте тільки тоді, якщо воно впаде, ну, в хорошу землю, почву буде мати. І тоді в 100 разів дасть плоди. І Слово Боже – це зерно Царства Божого. І щоб служити Богу, треба бути слухняними перед Ним. І Ісус прагне виконати своє слово до кінця. Віра і довіра з'являються від Божого Слова. Фейк те, що Лука був одним з 70 апостолів. Амінь. Слава Богу.